Друзі, вітаю! Хочу вам показати сьогодні автомобіль, який ми публікували як авто в дорозі в нашому телеграмі. Зараз більш детальніше. Дивіться, це у нас Hyundai Santa Fe. Має ось таке пошкодження бампера і фари. Також стрільнула подушка і, в принципі, це все по пошкодженнях. Машина в максимальній комплектації. У нас є безключовий доступ, у нас є сліпі зони, у нас є камери триста шістдесят, шкіряний салон, регулювання салону електричне, у нас пам'ять підігрів, вентиляція сидінь, у нас всі можливі асистенти, шторки, панорама. Друзі, в цілому максимальний максимум жир. От. І саме приємне, що в цій машині, що вона один і п'ять гібрид, ще й на повному приводі. А розхід цієї машини буде чотири-п'ять літрів, прикидаєте? Ну супер, просто пісня. От, що я вам хотів сказати. А вона в дорозі коштувала двадцять три з половиною, зараз вона вже в наявності буде двадцять п'ять.